Пресвятая Богородице, Богородица, спаси нас.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Мати, заступництвом чесних небесних сил безплотних, святих славних і всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів Твоїх, всіх на Україні від голодоморів та політичних репресій загиблих, в оселях праведних учинить на ложі Авраама.
Не погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти.